Весна прийшла, а разом із нею і нова хвиля захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Та медики заспокоюють, епідемії не буде, ріст захворювання сезонний. Як вберегти своє здоров'я та як поводити себе в разі застуди – далі в сюжеті.
За даними Центру грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, тільки протягом минулого тижня показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічного порогу в жодному регіоні України та знаходяться в межах. Хоча Івано-Франківщина в числі перших, де спостерігається значний ріст захворювань. В цілому епідемічна ситуація відповідає середньорічним рівням для відповідної пори року. І на грип у порівнянні із минулим роком хворіють набагато менше. Та Надвірнянщину ця хвиля все ж зачепила. Найбільше від застуди страждають діти. Педіатри відзначають збільшення хворих на ГРВІ за останній тиждень. Та про епідемію говорити нема жодних підстав.
Зараз місяць березень, і в нас дійсно є ріст захворюваності, незначний, в межах сезонних показників, але не грипу, а гострих респіраторних вірусних інфекцій. І серед них ми на даному етапі, на сьогоднішній день грип не виокремлюємо, тому що ми не маємо настільки достатньо випадків, щоб виставляти такий діагноз, бо для цього має бути певна кількість хворих і потрібно підтверджувати діагноз. Але ми це робимо при певних вказівках санепідслужби. Клінічно ми виставляємо гострі респіраторні вірусні інфекції. І говорити, що Надвірнянщина є на межі спалаху грипу, зараз в даному часі є недоцільно.
Хворобу, як відомо, краще попередити. Для цього слід всіляко зміцнювати імунітет. У період вірусних захворювань важливо, щоб харчування було різноманітним і збалансованим. Ефективними, особливо в період підвищення захворюваності, фахівці відзначають загартовування та часте провітрювання приміщень. Ефективними є рекомендації загального санітарно-гігієнічного спрямування, зокрема, часто мити руки з милом, особливо після відвідування туалету. Ситуація із ГРВІ протримається ще недовго, кажуть фахівці. У квітні прогнозують зниження захворювань. Епідсезон закінчиться до кінця цього тижня. У будь-якому випадку, зазначають епідеміологи, епідемії грипу та ГРВІ цього року в Україні не буде.
Більш докладніше, як берегти себе від сезонної недуги та як правильно лікувати гострі респіраторні вірусні інфекції у дітей, дивіться у нашій медичній програмі «Барометр здоров'я» одразу по завершенню випуску новин.